Товар, який приносить вам найбільший прибуток сьогодні?
Мусорні пакети, вологі серветки.
Улюблене місце у Дніпрі?
Клуб «Інспіра».
Google чи ChatGPT?
Зараз ще Google, но рухаюсь до чата джі пі ті.
Чи бувало, що ваші продукти відверто копіювали?
Так, постійно.
Відпочивати без роботи, так чи ні?
Так.
Як часто записуєте нові ідеї?
Постійно. Якщо не записав, зникають іноді.
Який запах для вас асоціюється з виробництвом?
В мене, в мене десять різних запахів, бо це десять різних виробництв.
Найбільша мрія, яку відкладаєте на потім?
Придбати приватний літак.
Сміттєві пакети з ручками чи з затяжками?
З затяжками.
Коли востаннє їздили в метро?
<laughs> А, місяць тому. Я в Відні постійно їжджу тільки на метро.
Товари freken bok за кордоном. Чи змінювали назву для інших ринків?
Так, назва vortex, а зараз Алюфікс.
Остання прочитана книга.
Остання прочитана книга – це про щастя, книга «Щастя» Олександра Суворова.
Тістечко чи солоний огірок?
Дуже це смішно, но після тістечка Наполеона я кожного разу люблю достати з холодильника з огірок або малосольний, бо взяти огірок, розрізати напополам, попочки отрізати, натереть солью і з'їсти. От, і моя дружина каже, що ти, ну, як, як завжди, не любиш кончати сладким.
Ваш улюблений міжнародний ринок, де продаються товари біосфери.
Австрія, Румунія.
Чого не можете терпіти в побуті?
В побуті рутину.
Яку свою рису характеру вважаєте найважливішою для ведення бізнесу?
Енергія.
Чи плануєте сміттєві пакети з додатковими фішками, наприклад, з ароматизацією?
Так.
Продукт біосфери, який завжди є з вами.
Вологі серветки.
Улюблений спосіб відпочити після робочого дня.
Або баня з друзями, або спорт, або прогулка.
Чи робите фокус групи перед запуском нових товарів?
Так.